Вітаю, слава Україні! Зараз я на Німецькому озері. Багато мені задають запитання, робити чи не робити на Німецькому озері благоустрій. Ми готові робити, але я хочу, щоб ви проголосували вашу думку. Тому зараз над цим ефіром буде голосування про те, чи варто, чи не варто цього року розпочати благоустрій на Німецькому озері. Тому, будь ласка, голосуйте. Дійсно, місць для відпочинку не так багато. А у місті Івано-Франківську нам вдалося відремонтувати міське озеро, також упорядкувати зону і зробити дорогу на Вовчинецькі гори. Але в нас є прекрасна місцина Німецьке озеро. Тому, будь ласка, голосуйте, пишіть свої побажання, пропозиції, якщо є потреба. Чи, скажімо, пишіть, що це ще не на часі, а, наприклад, перенести на наступний рік або після війни. Тому, будь ласка, мені важлива ваша думка, думка громади про те, чи варто розпочинати ремонт Німецького озера цього року. Дякую, слава Україні!